Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. В цьому відео, як і попереднє відео, телефон представлений з, з попередньої посилки, як можна сказати, її озвучити, десять кілограмів смартфонів. Цей, і цей телефончик називається Vortex Z G п'ятдесят п'ять. Про нього дуже мало відомостей в інтернеті. Ми зараз його просто включимо. Він попався ще й розблокований. Ось він так включається, трошки такі тріщинки є. Його практично можна використовувати як, наприклад, планшет, тобто користуватися суто через Wi-Fi, або як відеореєстратор, чи новіше відеонавігатор в машині. По сам по корпусу він в ідеальному стані. Це ультра, можна сказати, бюджетний телефон. Перше розглянемо форм-фактор його. Така рифлена трошки кришечка, можна сказати. З правої сторони розташована кнопка включення телефону і звук. Зверху три з половиною джек під навушники і тут же Type-C зарядка йде. З цієї сторони нічого не розташовано, знизу також. Ну, походу там є тільки динамік і ззаді камера. Отак він включається. Це ультрабюджетний телефон для американського ринку. Хоча я зустрічав в інтернеті телефони вже розблоковані, очевидно, можливо, контракт підходив, людина розблокувати мала можливість, мала, можна сказати, не то, що можливість, а дозвіл на розблокування, і, можливо, на операторі розблоковувалося. Тут присутня українська мова навіть. Я це, чесно кажучи, аж вражений був. Що я можу тільки сказати по тому телефону дуже коротко. Три оперативки тридцять два на борту, тринадцятий Android. Це досить ще такого, я кажу, непогано. І він досить на свій вік шустрий. Навіть, ну, тринадцятий Android, то ще не така ніби старість. От дивлюсь, дивіться, тут частково розблокування меню, я так дивлюся. Ось, і от стоїть тринадцятий Android. Ось такий у нас телефончик. Таке у нас коротеньке відео. Ну, я от е, зараз хоча б покажу, як вона він знімає хоч камера, бо ну, і відомостей про телефон взагалі ніяких немає. Суто на eBay стоять телефони на продажі, деякі є на O L X, Vortex, і більше нічого. Дивимося от зараз по камері просто. Як знімає камера, ну так, так собі, десь як на вісім мегапікселів десь знімає. Ось таке в нас вийшло коротеньке лайтове відео. В наступному відео теж, можливо, буде Vortex, інша моделька, бо хочу відзняти цікаві такі телефони, які, можливо, е, навіть, бачите, тут таке специфічне виключення, напевно, треба розібратися. Е, е, щоб показати, які ж є ще моделі цієї, цієї фірми, можливо, когось зацікавить, можливо, хтось захоче навіть і придбати собі в колекцію, наприклад. Хай їм щастить, будьте здорові, па-па-па!